Я вважаю, що C плюс плюс він вартий того, щоб, ну, щоб саме це була одна з ключових, ну, там, індустріальних мов, дати скільки відсоток застосування, він в топі.
Угу. Ні, ну слухай, тут, знаєш, скоріш питання про те, е, чи уявляєш ти собі, як можна покращити плюси?
Так.
Типу, зробити мову, яка краще, ніж плюси. Чи уявляєш ти собі взагалі таку ситуацію?
Ні.
Не уявляєш.
Неможливо.
А чо?
Ну, жодна мова не ідеальна.
Ну, ні, ну так, я ж про це. Що, типу, все можливо в цьому світі, правильно?
Так. Ні, ну, ну, люди створюють, знову, знову ж таки, да, створюють оці от як саксесори, да, я не знаю, <laughs> погано вимовляю, але ідея, можемо всі назвати їх вбивці, так.
Угу. Да, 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 да. Угу.
Вона може бути в чомусь краще, вона ж конкретно вирішувати проблеми і доволі гарно це, це, це робити. Uh-huh. Але все теж бере якусь, ну, там, якусь ціну.
Ціну.
Треба завжди балансувати і, знову ж таки, отак от, ну, от сказати, що там ця мова краща, ця гірша. Ну, це моя така чисто особиста думка. У нас, ну, був який такий от перехід від асемблера до C, так, це от як нове покоління. А зараз, ну, нема такого чого.